Не John Deere і не Лемкен, але тим не менш поважний плуг, який заслуговує на увагу. Це одеський плуг. Я так думаю, це король плугів нашого вітчизняного виробництва. Просто те, як він робить в роботі, просто неперевершено, як він вкладає ту землю, дивлячись на цю полицю, яка практично рівна в порівнянні з іноземними плугами, я навіть не уявляю, як вона так робить гарно, при тому, що вона рівна. Доставив кутозніми, бо буду зараз їхати на кукурузу. Не знаю, чи з приплужниками там вийде. Колесо моє дуже гарно показало себе, не залипає, бо воно вгинається і дуже добре працює. Особливо по сирому. Трошечки зробив, почіпляли розкоси циліндри. Ну, якщо буде дуже забивати, поставлю відрізні диски.